Всім привіт, з вами lirka, і в цьому відео я пройду карту Банши Манор в Майнкрафті. Сподіваюся, карта вам дуже сильно сподобалась, і ви поставите лайки під цим відео. А я почну проходити цю карту. Let's go! О, прокидайся. Прокинься. Воно знає, що ти тут. Ти сам тут з'явився. Прокинься. Фух, це схоже на дивний сон. Стоп. Де це я взагалі? Я пам'ятаю, я гуляв по вулиці і йшов додому, але помітив закинуту будівлю. Мені стало цікаво, і я зайшов в цю будівлю. А далі я не можу спам'ятати, що відбулось. Наче кусок пам'яті вирвали. Добре. Це вже не важливо. Мені потрібно вибратись звідси, і як можна скоріше. Мене закинуло в якусь тюрму. Супер, прекрасно, взагалі, я просто заспавнився, з самого початку нас закинули, дали сюжетик трошки, ну добре. Тут є багато модів. Це що за штучка? Я з нею якось... Я з нею взаємодіяти, на жаль, не можу зараз, але тут є скриня, в ній якісь монети, їх можна буде обміняти на якісь товари. О, тут є відмичка, якою ми зараз відчинимо ці двері, але як зараз? Оп. Ой, а пройти я не можу. А як? А, о, дивіться, я тут можу ламати оцю штуку. Але це дуже дивно. Я думав, якась механіка цікава буде із цим замочком, але добре. Раз так, то ходімо далі. Так, якесь тут вино. Я його брати не буду, бо воно щось там мінус ефектики дає, які я не хочу, щоб вони в мене були, тому що, ну... А вдруг зараз на мене монстр викинеться і мені доведеться з ним битись. А в мене забрали силу. Ну це ж взагалі трешняк буде, так? Я думаю, ви зі мною погодитесь. Найголовніше зараз зберемо всі монетки, тому що якщо потрібно буде обмінювати на якийсь товар, то я думаю, це буде якраз... О, зілля ночного бачення. Я думаю, це буде дуже вигідно купити щось тут. О, тут ще є відмички, тобто нам зараз ще щось відчиняти треба. Так, якісь книжки. А книжки, ну, начебто по звичайні книжки, тож навіть брати їх не буду. І що ж, відчиняємо, виходить, оці двері. Ей, тут є хтось? Так, ну начебто я не бачу, щоб тут хтось був взагалі. Пропоную зараз просто обдивитися все. Я сподіваюся, вам видно, тому що тут досить темна така карта.
Тун-тун-тун. О, що це? О, відмичка, монетка, супер. Тут монетка. Тут монети, йо-майо. І так багато монет, я думаю, вони реально ж мають щось значити. Що у нас тут? Тут у нас. Ну, у нас так само книжки всякі, щось таке. От fuck, я начебто чув, я наче хтось ходив. Я когось чую за цими дверима. Тільки не кажіть, що тут хтось є, крім мене. Сподіваюсь, мене одразу не уб'ють, як тільки я відчиню ці двері. What the fuck? Що це за чудище? Ага, воно пішло. Так, тут можна ховатись. Заходимо в кімнату тут. Я так розумію, це банши оця. Так, наче. Fuck, fuck, ось вона. Сподіваюся, вона мене не бачила. Фух, я встиг прибігти. Це дуже добре. Я чую, що вона проходить, але дуже тихо чомусь. Так, вона пішла наліво зараз туди. Я думаю, піде зараз направо, ми зараз подивимось, куди нам треба там. Зараз вона прийде сюди, і я, по ідеї, зможу забігти, отак от пробігти туди в сторону. Все має вийти, я на це принаймні сподіваюсь. Fuck! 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 Забігти! Ай! Мене піймали. Добре, значить, треба обережніше бути. Але, на жаль, я чую її дуже погано. В мене є план, там ж є ось ці шафки, я думаю, оцю шафку можна забігти, я якраз буду бачити, коли вона проходить, і не тільки на звук орієнтуватися. Я думаю, якраз буде супер, і я якраз зможу пробігти так. А ліхтарик? А, ліхтарик не працює, до речі. Я його навіть не помітив, але він не працює. Так, давай. Бабцю, гуляй. Ух. Fuck! Мене помітили, йоу! А вона ще й двері, виходить, відчиняти може, йоу. Я сподіваюсь, вона, ну, хоч в шафу ці не зможе залізти, не просто ж так їх там набудували. Я думаю, в шафу треба буде забігти. Фух, чекаємо її. Так. І заходимо в шафу сюди. Начебто вийшло. Ну, принаймні, я не бачу, що вона тут біжить за мною. Так, супер. Тоді та кімната нафіг іде. Я зараз піду в кімнати, які тут зліва. Тут монетки є. А, мінус, звісно, що ми не заберемо монетки, тому що вони, я думаю, можуть сильно нам допомогти в майбутньому, але я так розумію, все-таки воно в тій кімнаті. Добре, давайте зараз вона пробіжить тут.
Так. Ходімо сюди. Так, тут є відмичка. Ну, добре. Тоді забрали монетки. Вона пішла в ту сторону направо. Так, все, вона пішла. Ходімо сюди зараз. Чекаємо, поки вона сюди прийде, щоб у мене було побільше часу, щоб я міг просто встигнути зламати цей замок. Тому що я впевнений, що, ну, будуть проблеми з цим, якщо вона буде мене доганяти в цей час. Так, начебто пішла. Ламаємо. Давай, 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 я встигну, я встигну, я встигну, я встигну. Ух, начебто тут буде спокійно. Я на це сподіваюсь, чесно. Ой, це що таке? Spawn point чи як? О, що це? Скінт? Начебто нічого крім монеток немає, але. А як мені ці двері тоді відчинити? На стінах начебто нічого немає, може, на стелі? Ну, я наче нічого не бачу. А, о! Тут кнопка була. Лол, давайте піднімемось наверх. Що тут у нас? О, монетки і якраз відмичка є. Треба все залутати, тому що це реально корисні ресурси. О, зілля взлому. Тобто ми, по ідеї, маємо швидше взламувати всякі ці штучки. Але що там у нас? The fuck? <gasps> Знову воно десь тут. Вона тепер тут ходить. Як я зрозумів, тут якесь коло, типу. Тут коридор колом іде. Ой. <coughs> Головне знаходитися за спиною цієї банши. Так, вона туди пішла, нам сюди. Відмичка. Монетка. Забираємо, забираємо це, звісно ж, все. Давайте зламаємо. Я сподіваюся, я встигну зламати. Давай! Супер. Я встиг. Ой. Це що, продавець? Я думав, тут нікого крім мене немає. Так, скінт ми одразу ставимо сюди. Це буде наше збереження нашого прогресу. І далі виходить шоста кімната. Давайте відчиню, а потім ми, мабуть, купимо щось, тому що, думаю, буде корисно щось купити у нас все-таки. Добре, давайте зараз купимо щось.
Що ти продаєш? Відмички, зілля взлому, зілля нічного бачення, зілля швидкості, зілля невидимості. Ну, мені здається, зілля невидимості, воно, ну, таке. Таке собі буде, тому що 15 секунд лише, тому, думаю, його брати нема сенсу. Зілля нічного бачення, я думаю, одне можна взяти буде. Зілля взлому одне візьмемо. І все інше. Ну, і давайте відмичку одну візьмемо. Чого? Розмовляюча ворона? Так, я до неї повернусь. Не сильно багато всього є, але давайте натиснемо на ворону. П'ятий дитя золотого серця вогню, що старається навколо із вічного плода. Та fuck. А ну. Ой. Ой, мені видали якісь коврики різнокольорові. А, я так розумію, мені сюди їх треба буде поставити. Добре. Другий народжений в серці шипучого. А. Йопти. Як мені це перевести на українську? Другий народжений в серці гіганта, який бажає весь час рости наверх. Я правильно, сподіваюсь, розумію. Четвертий це співак безголосий глибини, в його тиші тоне світло. Воріт часу чекає шестеро. Перший несе на собі тінь погасшої зірки, що якій відомо лише хранителю забутого. Я не розумію, що воно лялякає. Давайте так, перше це що? Якась погасла зірка. Тобто, зірка або може бути якась типу жовта, помаранчева. Згасаюча зірка це, я думаю, все-таки, ну, захід сонця, тому, можливо, помаранчева. Четвертий співак безголосих глибин, в його тишині тоне світло. Я думаю, це відсилка на море, тож, мабуть, так. Другий народжений в серці гіганта, який бажає, ну, вічно рости наверх. Що може вічно рости наверх? Я не знаю, можливо, зелений це типу дерево, яке вічно наверх росте. П'ятий дитя золотого серця вогню, що старається навкругом із вічного плоду. Ні, це я не розумію взагалі, що це таке. Мені ще шостий не сказали.
Третій висікає шлях скрізь морок. Його. Ага. І що це може бути? Жовтий? Давайте жовтий буде. Гнів це червоний. Так, і виходить фіолетовий сюди. Ні? Так, добре. Думаємо, що тут може бути не так. Добре, давайте думати. Home. Дивіться, тут якась можлива підсказка. Тут виходить помаранчевий замість фіолетового стоїть. А ну. А, мені заново все треба. Oh, fuck. Так, давайте сюди мені все. Поставив, я думав, фіолетовий на перше місце поставити, тому що після згасання зірки, що з'являється чорна дірка, і вона в мене якось асоціюється, знаєте, з цим. Бляха, я забув. <laughs> З фіолетовим кольором. Ось так от. Давайте жовтий сюди. Е... О! Боже, друзі, я просто геній, і я знаю всі ці загадки. Це так легко, це взагалі, ну, легчайша загадочки для мене, йоу.